Коротше, ми запустили нашого страдальця поки що. І одне що у нас тут? Болт цюкає сюди. Во. Зараз ми трошечки підпильнемо і все. Мотовильце. Збацали такий натяжничок, бо тут у нас не було нічого, і вона у нас постійно, ця цепка, десь як мотильне, то злітає. На скору руку склепав, що було. Якась стойка культиваторна, що це була. Ну і так. Тут збацали таку от колхозну штуку. Газоновський упорний шкворневий подшипник. Ну, з люфточком, ну ніяк иначе. Сюди треба ще успокоитель, він тут був, але він вже розсипався. Це пура нова. Короче, крестовинки теж нові. Ну, я так поняв, це якісь пакистанські. То, ну, я думаю, на соня хватить. Трошки херня повна. Варіаторчик зробили, але трошки він плотненький получився. І поки що не хоче переводити. Цей переводиться чітко, все плавно. А цей трошки плотненький. Ну не пускає. Що не може не радувати. Циліндрики держать. Чітко, класно. Короче, у нас зараз друга біда. Друга біда. Не можу викупити. Не виходить викупити, який датчик не працює, трошки непонятно. Ох!
Регульнули рычажки, щоб все включалось чітко. Жатку. Ну, легенько включається, вже все. Фіксирує. Я не викупаю поки що по цих датчиках. Хто махає мозги? Ну, барабан точно працює. Так, що в нас ранок? Ми газуємо цей. Пробувати сімку косити. Що ми там насобирали на комбайнику? Батя поїхав. Сказав, якщо що, я помудохаюсь. Цепили фаркопчик на прицепу.
Ми поставили фільтрки нові. Цікаво, щось поміняється по надувчику, чи то те саме все. Зараз у нас горочка буде така крутенька. Тільки не знаю, чи там ями появились, чи не появились. Ну, наверно, сусіднє село чує, як турбіна свистить. Ай-ай-ай-ай. Що, джасу? Блять, тут дороги немає. Газ в пол. Перевалило 0,4. Главное, що пробку не вирвало. І все, і все. Еть, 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 куда не вспіваємо одною рукою. Короче, полкіля надуває. Ззаді батя чим чекує. Нічого не показував, бо це не все так гладко. Не все так гладко. Варіатор, який ми ліпили, питалися покраще зробити його. Як завжди, вилізло боком. Хочеш лучше, получається як завжди.
Короче, зробили плотно ми його. І він хапанув. І, короче, почав мозги робити. Короче, ось це куревство, яке нас сьогодні вимахало. Ну, це, скажімо так, мій провтик, но а цю втулку, коли вварювали, я її вварював на закрученому валу. Закрутив і обварив. Викрутити я вже його не зміг. Ну, як бачимо, воно, падло, викрутилось. Прихватило варіатор по втулці. І по ходу скрутило його, і отпав він. І отпав. Трошки пострадав ремішок, бо він попав під сепару. І почав накручувати, і ми бачимо, що він, курва, крутиться. Він крутиться, крутиться. Він крутиться. Чого ж він тоді мозги любить? Таке ж падло. Блять.
Такий тут маленький інь-янь, так скажем. Значить, батя вчора наробив біди трошки. Трошки. Рішив пару шляпок скосити в амброзії. Коротше, хапанули. І часто бачу, що ця цепура у всіх, ну, хляпає так прилично. І воно трошки гавкнуло, зуби перескочили і смикнуло конкретно. То так смикнуло, що почало цей шків бити, і той почав теж бити. Коротше, так било, що цепка на зірках не висіла, злітала. Ну, коротше, ми їх рихтанули вчора. Ага, так збило, що аж зірвало зуба. Мало бути вон там. Вирвало аж туди. Гайку открутити зараз не варіант. Коротше, поставили полузвіно одне. Вона така собі не натягнута. Не як струна, но бачили, як крутиться. І почали заглядати щось на підбарабання, якісь такі трошки різні зазори були капітально. Почали придивлятися і побачили таку картину. По-живому урвало. Оцю передню, скажімо так, тягу урвало. По-живому розірвало. Так гецнуло. Ну, ми вали получилося рихтануть. Як крутяться вони ще так по-божески вже. На слідуючий рік то буде витягати їх. Запасні вали є. Може, ті сразу зробимо і запхаємо нові. Бічі би треба би знайти. Хто знає, де бічі знайти, був би вдячний. Бо бічі там уже лисоваті.